Ми перебуваємо з вами в 314 кабінеті, кабінеті біології. Завідуючим кабінетом являюсь я, Костюченко Сергій Петрович. Загальний стаж роботи на сьогоднішній день складає 16 повних років. В своїй роботі особливу увагу приділяю використанню інформаційних технологій на уроках біології та економіки. Чому саме даному питанню, я вважаю, потрібно приділяти особливу увагу в сьогоднішній школі? Якщо ми поглянемо на даний слайд, ми бачимо роль кожної сенсорної системи у сприйнятті інформації. Ми бачимо, що на слухову сенсорну систему припадає менше 10%. Тобто уроки, де вчитель просто розповідає, а діти слухають, вони є дуже неефективні. З іншого боку, бачимо, що зелененька частина найбільша припадає на зорову сенсорну систему. Відповідно, от саме уроки, де учні можуть сприймати об'єкт зоровою сенсорною системою в комбінації з слуховою, дає найкращий ефект. Власне, комп'ютер я використовую на уроках ось з такою метою. По-перше, це для перевірки знань учнів. Власне, це швидко, це зручно, власне, і це об'єктивно. Уникається будь-яка суб'єктивність із боку вчителя. Крім того, також дуже актуальним питанням використання інформаційних технологій у школі є створення презентацій. Власне, крім того, я активно використовую на більшості занять мультимедійні підручники. Знову ж таки, це дуже полегшує роботу вчителя, це додає наочності, власне, ну і це сучасно. Ось, власне, такі основні аспекти моєї роботи я хотів би відмітити.